Привіт! Сьогодні хочу показати, що змінилося з моменту запуску моєї гри. Я все ще продовжую її робити на ентузіазмі, але, в принципі, нічого страшного, гра мені подобається, те, що виходить, теж мені подобається, і поки в мене немає іншої роботи, можу зайнятися трошечки розробкою цієї гри. Отже, ми, я поміняв фігури, ми так ніби хтось мені допомагає. Поміняв фігури, тепер в нас є класична ієрархія, яка щось та й означає, коли, звичайно, перша фігурка це без нічого, друга має обводку, штрих-пунктир і вершини такі специфічні. Також додав space керування через табуляцію, space, стрілочками, Enter, пропускати наступний хід. Чому це важливо? Тому що в мене помінялася абсолютно концепція, дякуючи вам, дякуючи вашим відгукам попередньому, під, під попереднім відео, я, типу, прислухаюся і хватаюся за любу можливу ідею, щоб якимось чином покращити гру. Отже, зараз, по-перше, кнопка MapHack нікуди не ділася, але кнопка автопілота поки що вимкнув, тому що, ну, вона ще не до кінця зроблена і штучний інтелект там не дуже розумний. Принаймні по, в порівнянні з оцим штучним інтелектом, який прям розвалює кабіни, якщо чесно. Також є кнопочка, якщо бачите, Next Turn. До речі, тут в налаштуваннях можна поміняти собі на українську, і бачите, все так само перекладено, як і було. Тут показує, скільки залишилось ходів, зверху теж нічого не помінялось, помінялися стіни. В нас е, також є в налаштуваннях режим кастомний, де ми можемо, як бачите, пісочниця підключається, де ми можемо заспавнити любу собі фігуру. Давайте я для демонстрації зразу заспавню в лісі фігури, включимо MapHack, щоб подивитися, як штучний інтелект буде воювати. І давайте відразу м- страхіття йому включимо, щоб він якомога швидше захоплював це все. Собі поставлю фігурки і покажу, що ще тут додавалось. Так, давайте пропускаємо, просто натискаємо Enter. Самі можемо не ходити, можемо ходити на стрілочки. В принципі, тут нічого не міняється. І бачите, як ви вже могли помітити, не з одного удару звалюються стіни. На нейтральних стінах це не буде помітно, що відповідно сталося, це буде пере, ну, починати помітно вже на стінах, які сам штучний інтелект буде ставити. Давайте для цього мені потрібно, щоб він трошечки походив, назбирав дерева. І от, в принципі, зараз можна вже спавнити свою фігуру. Він на це почне реагувати будівництвом стін. Як бачите, стіни будуються. І коли вони Ну, от зараз при наведенні, бачите, вона формується в формація. Х П стіни збільшується, зверху в нас є реєстри, і в реєстрах в нас є, наскільки, коли будемо бити цю стіну, наскільки ж воно збільшилося. Давайте ще хай трошки він повоює, бачите, от вже така в нього формація, і кожна стіна додає до Х П іншої стіни плюс двадцять. Тобто, якщо вони стоять у такій формації, то вони міцніші. І тепер уже один квадрат, раніше він міг з одного удару знищити стіну. А зараз в нього так уже не вийде. Тобто, якщо я захочу проатакувати стіну, беру, вибираю його, просто можу клікнути в напрямку стрілочкою, ну або натиснути на цей кружечок, який тут появився. Давайте я натискаю стрілочку в цю сторону, б'ю, і як бачите, він уже не з одного удару, тому що тут у нас відбулася штучка ділення всього Х П стіни по цьому, і плюс тут якраз лишилося шістдесят. Давайте подивимося в реєстри. Я вам ці реєстри зараз підсуну. Ось як бачите, третій юніт наніс урону сто один, але в Х П було сто шістдесят, тому що вони були у формації і кожна стіна йому давала додатковий бонус. І тому в стіни лишилося п'ятдесят дев'ять здоров'я, що відповідно, навіть якщо б одиничка здоров'я лишалася, стіна би встояла і відповідно приходилось би ще один тратити хід, щоб її знищити. І відповідно, чим більше таких формацій формується, там вони об'єднуються, вони стають, стіни ще стають міцнішими. Давайте ще, можливо, тут поставлю, давайте я оце заховаю, оце сховаю і поставлю ось сюди фігуру. Можливо, це змусить, да, змусило. Ну, як бачите, не все, не все ще гладко, не всі стіни обмалювалися, <laughs> ці об'єдналися, ну, але суть ідеї ви зрозуміли, що тепер оці стіни, які підсвічуються, вони мають спільну групу. Напевно, оці стіни по цій клітиночці об'єдналися, вони мають спільну групу, і тепер в них життя стає набагато більше. От якщо я сюди нанесу, то бачите, тут в них вже, ну, не з одного удару квадрат, що раніше він міг зробити з одного удару. По-моєму, навіть ромб, тобто шестигранник не може з одного удару знищити. Так, але не вбивайте мені шестигранника, будь ласочка, дякую. І от як бачите, в нього так само не виходить тепер з одного удару знищити. От в цих стін вся Х П тепер збільшується. Отут, якщо подивитися, то в них вже сто вісімдесят, тут було удару сімдесят, сто один знову ж таки нанесли, сімдесят дев'ять лишилося. Так, прекрасно, це теж видозмінені. Самі, якщо бачите, юніти видозмінені, тобто, якщо ми будемо об'єднувати юніти, давайте я, наприклад, поспавню, Ось трикутничків зараз собі. Цей мод, до речі, просто для того, щоб тестувати, було мені удобно. Ну і, можливо, комусь буде хотітися подивитися в майбутньому. Скоріш за все, я буду розширяти зараз, ідеї в голові всі крутяться, розширяти, можливо, якісь будуть режими, типу, коли на вас будуть постійно нападати, спавнитись юніти, і просто ви маєте виживати за якісь там бонуси, можливо, вам будуть юніти додаткові даватися. І от дивіться, тепер раз, об'єдналось, раз, об'єдналось. І от така анімація, коли воно вистрілює, підсвічується трошки більше. І от така тепер у нас фігурка, яка може собі ходити. Звичайно, а, <laughs> а, ще одне важке, велике, величезне оновлення. Давайте, мені потрібна оця фігура і а, ось ця ромбічна. А, так, ага, дякую, дякую, що ти мені її вбив. Давайте ми її сюди, давайте дві поставимо, щоб вони дві не змогли вбити, і я їх навіть об'єднаю, щоб бачили. Так, цим тікаю. Квадрат тепер рухається по іншій траєкторії. Як бачите, в нього по діагоналях уже немає можливості сюди він і сюди він не може вже ходити. Він тепер ходить по ось такій структурі. І плюс одну в нього по хресту є додатково, тобто він може от сюди переміститися по хресту. Ромб, він м- погане розміщення для ромба. Давайте ми його сюди перенесемо, тому що ось він не може по централях рухатися надовго, він навколо себе від трикутника успадкувавши, трикутник як і рухався навколо себе, так і продовжує рухатись. Тобто в нього такий рух. А ромб і квадрат мають теж централь, і плюс можуть от ромб на аж сюди заскочити, може, хоч квадрат буквально от на одну клітиночку, ромб може заскочити ще плюс на одну клітиночку далі. От такі зміни зараз відбулися. Ще, можливо, якісь мінорні зміни були по відношенню до штучного інтелекту, як він має рухатись, як має відбуватися його планування от відносно того, що нові тепер стіни, нові правила стін, коли вони от підсвічуються в нову формацію, відповідно, штучний інтелект має розуміти, що він може отримувати таким чином собі перевагу від того, що у вас багато, що він може, ну, типу, формацію сформувати стін, і в подальшому є ідея робити формацію з юнітів. Наприклад, от зараз, наприклад, поставлю от квадрата. Як бачите, в нього ніякого щитка не появляється. Як тільки ставимо додатковий квадрат, в них обох появляється плюс один до атаки. І це дуже мало, насправді. Це дуже мало, а ще дуже несправедливо по відношенню до інших фігур. От якщо ми сюди подивимося, коло має від одного до чотирьох, трикутник від п'яти до двадцяти, квадрат двадцяти п'яти сто. І навіть якщо квадрата вдарить коло, то в кола є зараз шанс знищити вам структуру квадрат. Так, навіть якщо там було типу один удар, двадцять чотири стає, все, це вже не квадрат, це вже зразу переходить на трикутники, там буде писати трикутники чотири, хоч гра і буде пам'ятати, це не буде трикутники двадцять, це буде двадцять чотири, але все рівно візуально і по функціоналу це вже не квадрат, він вже не рухатиметься так, як квадрати і тому подібне. І я це буду зараз, я думаю над концепцією, як це поправити. Думаю, що в мене буде якась ієрархія, чим менший тір юніта, тим менше в нього шансів нанести е, урон взагалі хоч якийсь більшому тіру юніта. І навпаки вниз е, є, ну, вниз я не буду збільшувати, тобто не буде в мене ромб бити набагато сильніше за квадрата, ніж він б'є зараз, бо цього і так достатньо. Але, типу, в іншому напрямку буде стопроцентна атака. А от коли квадрат буде намагатися вдарити ромб, в нього, допустимо, буде якийсь там, поки що це в планах, ну, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо трикутник буде бити ромба, це сімдесят п'ять. Якщо квадрат, цей коло буде бити, то це в будь-якому випадку це якісь дев'яносто дев'ять ромба, якщо він вдарить. То щось типу такого і буду робити, в цьому плані рухатись. Знову ж таки, наступним ще, от я юнітів переробив, і наступним е, хочу робити ресурси, кузню і новий ресурс залізо, з допомогою якого в нас е, буде можливість будувати якісь речі на карті, е, там кузню, додати властивості фігурам. Про формацію я сказав, що от є формація з цих, вона маленька, її треба якимось чином збільшити, щоб було сенс ставати в таку групу, і вони тут вже вдвох кріпко стоять. Також оця, бачите, отримує теж щиток, цей щиток від того, що вона три ходи постояла на місці. Теж, можливо, з цим треба трошки погратися, щоб збільшити шанси. Але, знову ж таки, нападаючий теж має мати шанси якісь напасти і знищити, щоб не тільки той, хто тримає оборону, мав перевагу, ще й нападаюча сторона. Можливо, треба, от вони були в формації, можливо, будуть летіти далі, можливо, будуть урон наносити далі. Бо зараз це зберігається правило тільки якщо вони дотичні один до одного. Якщо вони от при атаці він сюди відлетить і тут буде бити, то він уже не буде отримувати цей бонус. От в цьому плані, якщо ви взагалі маєте якісь ідеї, я відкритий, від, тут є відгуки, сторіночка відгуків, де ви можете залишати свої відгуки, є чат в Ютубі, є канал в Діскорді, можна відкрити і зайти, подивитися, написати мені будь-що, побачили якусь багу, написали. Також це прям мені дуже сильно допоможе в плані цієї розробки цієї гри. Так, хоч це і зараз на особистому ентузіазмі йде, але в принципі, якщо вам буде заходити або ви хотітимете щось новеньке, щось цікавеньке додати в цю гру, то в принципі було би непогано. От зараз я тільки що помітив, що штучний інтелект не скинулося дерево після того, як я перекинув на звичайний рівень. По На рахунок звичайного рівня, як бачите, тепер стартуємо з кола, тому що коли додавалися зразу дві великі фігури, сенс у кола взагалі пропадав. Тепер сенс вертається мати коло, тому що коло — це просто фігура, яка а, вам даватиме можливість рухатись. І, типу, захоплювати перші ліси, наприклад. Ви поки розкачаєтесь до свого ромба, вам потрібно довший час ще на колі пробути. Е, штучний інтелект теж має ці кола. От, наприклад, зараз ми граємо в режимі аж тиші, не бачимо мап-карти. Бачите, він вже захопив. Він вже захопив чотири в той час, коли я тільки захопив два. Тобто стратегія чекати тільки трикутників не працює. Треба е, на старті теж колами працювати, бо якщо ви це не будете робити, то це буде робити штучний інтелект. Отже, в подальшому я зараз сконцентрую свою увагу на добавлянні нового ресурсу. Цей новий ресурс, скоріш за все, щось буде типу залізу в планах. Я, мені абсолютно не важливо, як він буде називатися. І я хочу, щоб він додавав силу і броню юнітам. Тобто можна було побудувати якусь будівельку і за допомогою того ресурсу накинути на юніт додатковий якийсь там м- якусь властивість. І от над нею я ще буду думати, тому що насправді придумати так, щоб воно було і цікаво, і балансно, не так воно і легко. Також хочеться переробити взагалі оцю динаміку їхнього, їхньої боротьби, щоб вони, а, оці фігурки, можливо, мали якісь бонуси. Ну, точно мені не подобається, коли я, от, бачите, як зараз повільно, а от зараз в мене тільки трикутник, в мене ще навіть немає квадрату. І тільки я добиваюсь до квадрату, це десь хід двадцять п'ятий, наприклад. Я отримую квадрат, і тут одне коло якесь його атакує з крітом, і там уже не квадрат, а трикутник, якому пише чотири. Це прям дуже обідно, тому що квадрат міг далі летіти, міг більше такий, знаєте, масивніший все ж таки. Тому я це теж буду в наступному релізі видавати. Ну, знову ж таки, пишіть в Discord, пишіть під цим відео, можливо, у вас появляться якісь ідеї, або взагалі вам ця гра не цікава, і можете сказати, чим вона вам не цікава, можливо, зможу і вас чимось здивувати. Добренько, а на цьому дякую, що дивились, слава Україні, і почуємося в моєму наступному відео.